Бувають у людей дбайливі руки. Ну, наприклад, от є така робота у лісничих, вони проорюють поряд з висадкою молодих сосонок, проорюють таку полоску. І попав дубочок, схилився, і виправитись йому було б важко. Найшлися дбайливі руки, які найшли гарненьку підпорку, підтягли його трохи вгору, підперли. От. Отак. І дадуть йому змогу весною тягнутися вгору, а не падати на землю, де його потім, ну, звичайно, проїжджа якась дежурна машина може розчавити. Отакі от приємні прояви людської доброти, людської дбайливості. Вони тішать душу, дають надію, що у людини є достойне майбутнє у розвитку.